Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Нещодавно зробила розклад на Генічеськ, Бердянськ, і чітко видна така ситуація по містах окупованих, що е, зараз не зовсім визначена ситуація, тому що йде, е, вибачте, такий сленг, дерибан ресурсів, які там знаходяться на півдні і на сході України. І дерибан який саме? Тобто сильні світу цього зацікавлені не тільки Росія, а багато хто. І тому зараз йде між ними спір, кому достанеться, що, як і тому е, ситуація ще не визначена. Але е, давайте подивимось все ж таки Мелітополь по висновку, чи Мелітополь по висновку, чи буде деокупація Мелітополя і чи буде він приналежати Україні. Тому що, ще раз повторюся, Генічеськ і Бердянськ показують, що ситуація вкрай складна для повернення, але я дивилася Генічеськ, там іде в кінці якесь голосування. І так само було голосування, видно, Донецька область. Тобто якась буде система така, я так розумію, запропонована на усі окуповані території. Це, скоріш за все, референдум, або якісь вибори, або якесь голосування, опитування, щось таке в такому дусі, в такому роді. Мелітополь. <clears throat> Доля Мелітополя. Доля Мелітополя. Чи відійде він? Чи буде деокупований Мелітополь? Ну, тут одразу бачимо. Е, одразу ми бачимо, що іде зараз, знову ж таки, я перед цим знову робила розклад на Ватикан і Росія, і знову ж тут випадає Росія і Ватикан, який зараз також приналежний, і все крутиться, дивіться, все, вся, вся загвоздка іде саме в ресурсах, які є. Ми зараз дивимося на Мелітополь, які є в Мелітополі. І це йде, дивіться, <clears throat> зараз Ватикан дійсно з Росією не можуть знайти спільного, знаєте, консенсусу дійти щодо питання ресурсів, питання на сході України. Зараз ми дивимось Мелітополь, це про Мелітополь. І Е, Ватикан собі також має якісь плани. І Ватикан також має якісь, е, дивіться, тому що тут йде карта бажання Ватикану отримати також собі для себе якийсь ресурс. Якийсь ресурс. Тому е, зараз йде між ними така суперечка, гостра суперечка, тому що дивіться по цій карті. Гостра суперечка. Так, що далі? Що далі? Очікує Мелітополь. Зараз йде дерибан, Росія і Ватикан. Е, якщо хтось не подивився розклад про Ватикан і Росію, то там йшлося про те, що <clears throat> Росія хоче забрати свої гроші, вклади. Е, якщо хтось не знає, що Росія тримала гроші у Ватикані, і Ватикан е, так якби не погоджується віддавати, тому що ці е, ресурси підуть проти України. І це стане відомо. Як би та таємно це не було, це стане відомо, розумієте? Тому Ватикан і не погоджується. Подальша доля Мелітополя. Люди засмучені. Люди мають трошечки якусь таку, ну то я не скажу, це стабільність, але якусь таку невеличку опору мають, щоб вижити. Але дуже засмучений стан і дуже нажахані. Подивіться по цих картах, які люди нажахані, наскільки важко і страшно там бути. Е, Також тут говориться про те, що люди потребують психологічної допомоги там. Це сто відсотків. Тому що більшість людей дуже в сильній депресії, дуже в сильному страху живуть. І також тут показують, що Зеленський е, обирає шлях як законно, тобто пропрацьовуються всі варіанти. Україна не забула про ці е, частини окуповані, і пропрацьовуються усі варіанти, як повернути на законному рівні. І, і тут, в дійсності, він дуже багато перемовин веде.
Він їздить в різні країни. Бачите, по цій карті не вдається так швидко, і, але він не здається. Я його не хвалю, я просто говорю те, що показують карти, що він їздить і домовляється. Це видно і по новинах, і видно і так, що він їздить, домовляється, він не сидить на місці і намагається все зробити, щоб на законодавчому ось рівні повернути, в тому числі і Мелітополь. І тут е, дуже багато домовленостей в нього вже є на сьогодні по поверненню, тобто саме Мелітополь, що повернувся законно в терена України, на ну, щоб приналежав територіально і був під прапором України. Чи ви, чи вдасться, чи вдасться Зеленському, чи вдасться Мелітополю повернутися? Тут іде війна. Причому, дивіться, тут іде <clears throat> дуже сильно промивають мізки. Ну, це і не дивно, в принципі. Дуже сильно промивають мізки для людей, які знаходяться в Мелітополі. Іде сильна, от дивіться, по цих картах я вам покажу. Ось. Сильне промивання мізків. Е, тобто школи, де б не навчались діти, де б люди не працювали, соціальна агітація, все, що стосується е, соціальних верств, тобто людей самих, і е, всі можливі методи телебачення, все-все, що можливо, все промивання йде дуже серйозне промивання мізків. Е, Телебачення тут випадає, ось телебачення, інтернет, все-все-все. Тут іде, тут ідуть якісь обіцянки, що тут ідуть обіцянки, що буде все добре, що будуть якісь допомога, якась фінансова, щоб люди не хвилювалися, не боялися. Але ви бачили, в якому стані люди знаходяться, я вам показувала карти, в якому стані вони. І тут <clears throat> в майбутньому тут якась іде фінансова, тобто допомога. Зараз я подивлюсь, що це за допомога, фінансова допомога певним верствам населення. Я так думаю, я так думаю, що це тим людям допомога, які не будуть чинити супротиву, тобто вони за Росію, вони взяли російський паспорт, всі, хто взяв російський паспорт, хто взяли російське громадянство, хто за Росію, за їхні всі ці наративи, тим буде фінансова допомога. Наскільки я зрозуміла по картам тут. Тим буде фінансова допомога. І тим, Тут іде карта помсти. Зараз ми подивимося. Тут іде фінансова допомога, плюс якісь виплати. Виплати. Е, хто, хто дуже гарно відноситься до всього російського, йдуть виплати, але тут іде якась карта. Ага, тут іде, дивіться, я, я не знаю, потрібно було подивитися перед розкладом, але люди, які звідти, які, вони, напевно, більше знаються, фінансова виплата чи йде зараз Україною, чи Україна виплачує людям пенсії, які проживають там, чи платить Україна? Тут йдеться про це. Чи виплачує Україна пенсію і виплати тим людям, які там знаходяться? Далі дивимось. Далі дивимося, чи буде деокупація Мелітополя? Чи буде деокупація Мелітополя? Тут, тут ще нам говорять про те, що... Е, ага, це тут про концерти, що приїжджають люди, е, відомі люди з концертами, е, пропонують якусь фінансову допомогу, я зрозуміла. Е, також тут іде фінансовий обмін, нові, нові, хто приїхали, нові люди, які там проживають, іноземці. Це можуть бути як самі росіяни з Росії, так і люди не слов'янської зовнішності. Вони приїжджають на роботу сюди, в Мелітополь, і показують, що так вже було. Так вже було. Я не знаю історію самого Мелітополя. Дивимося далі. Дивимося далі. Чи буде деокупація? Е... Ну, тут йдеться далі про іноземців, що іноземці, які працюють, вони довго працюватимуть. Тут іде робота, виконання роботи.
Але е, вони покинуть, вони підуть звідси, з Мелітополя, ті, які приїхали іноземці, які не корінні жителі, які приїхали саме на роботу, саме працювати, вони покидають, бачите, по цих картах. Вони покидають цю територію, їм не подо-, буде не подобатись щось. Що саме це карта вежа, це якісь руйнівні події. Зараз перевірю, зараз подивимось, що це за руйнівні події. Ага. Ну, їм, скоріш за все, влили в вуха, що вони будуть дуже отримати, отримувати великі гроші, великі заробітки, щоб заохотити їх приїжджати, але не так сталося, як гадалося по цих картах. Тому я можу сказати сміло, що чому вони покинуть, вони не отримають належної виплати тої, на яку їм, яку їм обіцялася. Покажіть, будь ласка, про дві тисячі двадцять шостий рік, чи можлива деокупація Мелітополя? Чи можлива деокупація Мелітополя? Дві карти склеїлось, так і кладу. Да, ви знаєте, от щодо Мелітополя дуже гарні карти випадають. Дивіться, перш за все, дуже жорстока, жорстка боротьба. Бачите? Іде боротьба з жертвами дуже серйозно. І хто відходить? Як ви думаєте, агресори відходять. І люди, подивіться, з полегшенням, яка карта гарна пішла. Люди з полегшенням. І завершення боротьби йде. Ну, це взагалі це завершення е, всієї цієї історії, пов'язаної з війною. Так що для Мелітополя є шанс, дуже гарні карти. Хоча е, Генічеськ і Бердянськ там трошки гірші, але тут в Мелітополі дуже гарні перспективи на дві тисячі двадцять шостий рік. Хоча надія є і для Бердянська, і для Генічеська. Також надія є. Тому пишіть ваші запитання. До наступних зустрічей.